Переніс ампутації, протезувався, а тепер хоче допомагати іншим пораненим. Через 2 роки після лікування повернувся до медзакладу, аби потиснути руку медикам, які його врятували. Військовослужбовець ЗСУ Михайло на фронті з 2019 року. Розповідає, навесні 2022-го був на Донецькому напрямку. Там і дістав поранення. Потрапив під обстріл, коли з побратимом їхав в БМП.
В мій борт просто у водія механіка прилетіла ракета і зразу відірвало дві руки. Потім, коли я відходив від машини, випала права рука, я її викинув з рукава, відбросив в сторону, сам відбіг до балки, до укриття.
Побратим, розповідає Михайло, одразу викликав евакуацію. Згадує, у дорозі до стабпункту через велику крововтрату декілька разів втрачав свідомість. У шпиталі чоловіку ампутували другу руку, а після перевезли до лікарні на Дніпропетровщині. Михайло пригадує, коли усвідомив, що залишився без рук, було морально важко. Проте рідні та знайомі постійно підтримували чоловіка.
З'являється сила духу, по-перше, що пережив таку дуже велику травму. Приїжджали побратими, брат постійно приходив, допомагав поїсти, в туалет сходити, ну, кожні мелочі таке.
Понад 2 роки чоловік проходив реабілітацію у Німеччині, а на початку осені Михайлу встановили біонічні протези.
Повністю я став, можна сказати, повноцінною людиною. В туалет поїсти, там, походити, одягнутися те саме я зараз сам можу.
Коли повернувся в Україну, розповідає Михайло, вирішив відвідати цей медзаклад. Каже, своїм прикладом хоче показати бійцям, які зараз проходять лікування та реабілітацію, що можна повноцінно жити після тяжких поранень. Антон Сіренко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
Тримайтесь, не падайте духом. Це була Україна.